Отож, у Києві триває так звана «вічна боротьба за культурну спадщину». Цього серпня мер Віталій Кличко призначив нову очільницю Департаменту охорони культурної спадщини юристку Марину Соловйову, а заступником – активіста та юриста Дмитра Перова. Марина Соловйова відома успішним захистом гостинного двору і пейзажної алеї. Про ці призначення здебільшого відгукувалися позитивно. Депутатка Київської міської ради Ксенія Семенова у Фейсбуці написала так.
Команда Кличка, схоже, таки вирішила зіграти карту активістів при владі, віддавши департамент людям із гарною репутацією. Якщо так і є, то через кілька місяців побачимо, які мотиви. Варіанти два. Або показати, що ці чуваки можуть тільки язиком тріпати у Фейсбуці і керувати мають професійні чиновники, або дискредитувати активістів, або реально почати запроваджувати політику збереження старого міста. Страшно цікаво. В Дмитра і Марину вірю, в систему ка ем де а не вірю. Побачимо.
Обговорити виклики перших місяців роботи я маю змогу зараз із Мариною Соловйовою, директоркою Департаменту охорони культурної спадщини. Добрий день, Марино.
Доброго дня.
Ну і, власне, відштовхуючись від вище сказаного, які у вас враження від майже двох місяців роботи на посаді?
Ну, мені дуже, <laughs> я можу сказати, по-перше, це для мене великий виклик, велика честь е, працювати на тій посаді. Мені дуже цікаво, мені дуже важко. І я дуже хочу, щоб коли я піду з цієї посади, мені було б не соромно, а я відчувала гордість за те, що я щось зробила.
А чому важко?
Тому що дуже багато, я ніколи не працювала на державній посаді, і багато кількі, кілько викликів є, багато складних питань постають. Ви знаєте, що відбувається зараз по Києву. Тому, тому мені непросто. Але, але є гарний колектив, є фахівці, які працюють давно і в департаменті, і в комунальному, в комунальному ка ен ем це. Тобто всі ці люди, вони фахові, вони розуміють, що вони роблять. І незважаючи на невелику заробітну плату, вони працюють в повну силу. Тобто у мене гарний колектив.
Для того, щоб зробити нашу розмову для глядача більш-менш зрозумілою, я пропоную зараз окреслити, в принципі, чим займається Департамент охорони культурної спадщини і чим не займається.
Департамент охорони культурної спадщини опікується культурною спадщиною. Тобто всі будинки, всі пам'ятки місцевого і національного значення, які є в Києві. І якщо щось трапляється з тим чи іншим будинком, який є в реєстрі пам'яток, тобто наша е, організація, наші інспектори мають е, опікуватися, дивитися, якщо знищують якісь, якусь пам'ятку чи намагаються пошкодити, то е, виїжджають інспектори і дають припис для того, щоб зупинити будь-які дії, які не відповідають е, статусу пам'ятки на тому чи іншому об'єкті. Ми інспектуємо, ми готуємо облікову документацію, ми проводимо моніторинг, що відбувається на наших об'єктах.
Тобто, здебільшого, це робота в юридичній площині?
Ну, облікова документація – це наукова робота. Тобто е, людина, яка е, має певний фах, має е, певний досвід, вона йде, якщо є будівля, яка може бути пам'яткою, то ми її досліджуємо. Людина йде в архів, йде в бібліотеку, е, знаходить певні документи, певні, е, ну, знаєте, коли, коли ця будівля була побудована, що там відбувалося.
Бекграунд. Угу.
Тобто шукає, це кропітка, дуже відповідальна робота. Після цього робиться фотофіксація об'єкту. І, знаєте, теж буває складно, тому що якщо це, цей об'єкт у приватній власності, то не завжди приватник допускає до того, щоб прийти і дати можливість сфотографувати, зробити фотофіксацію.
Ми ще так про це будемо говорити.
Тобто тут є певні, потім готується облікова документація, яка спрямовується до Міністерства культури, і вже після цього Міністерство культури вносить в реєстр чи відмовляє у внесенні в реєстр.
Що теж цікаво, ланцюжок загалом зрозумілий, і перейдімо до викликів. Ви вже сказали, що їх справді багато, і головним викликом, в принципі, в матеріалах називають вічну війну за пам'ятки із забудовниками, яку ми спостерігаємо ось останні роки в Києві дуже активно. І ви не раз уже говорили про мораторій на будь-які роботи із будівлями, які старші за сто років, але іще не внесені в перелік пам'яток. І остання інформація, яку я про це знайшла, що а, місяць тому профільна комісія Київради не підтримала цей проєкт.
Сьогодні опрацьовується цей проект рішення Київради, і є певні там доповнення, певні е, якісь там зміни. Тобто сьогодні цей проект опрацьовується в певних комісіях, певними депутатами, і ми також вносили е, певні зауваження і пропозиції з свого боку. Тобто, е, на мій погляд, на погляд департамента, е, мають бути е, забудовник, який має у власності чи в оренді будинок, який може мати там сто чи сто двадцять років з моменту свого створення. Він має звернутися до фахових спеціалістів. Це може бути Утопік, це товариство товар українських пам'яток, це може бути ка ен ем це, це може бути будь-яка інша установа, де є фахівці, де є науковці, які можуть знайти в архівах документи, коли саме була створена та чи інша, інша будівля. Після цього забудовник приходить до Департаменту охорони культурної спадщини, показує консультаційній раді яка при, створена при департаменті, і визначаємо, чи є ця будівля сто років має, чи вона має менше чи більше років.
А ось якщо вона має там дев'яносто сім років, скажімо, або якщо вона має там п'ятдесят років, це пам'ятка модернізму, наприклад.
Я вважаю, що е, та, є такі будинки, які дійсно є чудовий приклад якогось там модерну цікавого. Так, це, ці будинки мають бути е, підготовлена облікова документація, мають бути вивченими фахівцями, і е, документація має передана, бути передана до Міністерства культури і внесена в реєстр пам'яток. Це дуже важливо. Тобто такі шедеври архітектури в Києві ми маємо зберігати і маємо дуже обережно до них відноситись. Мова про те, щоб їх знищували чи руйнували, взагалі не, не може йти в наші часи.
Та, безумовно, знаєте, ваші слова <laughs> забудовникам би в вуха. Я хочу повернутися до е, цитати Семенової. Вона там сказала, що довіряє вам із командою, але не довіряє системі ка ем де а. А що не так із системою ка ем де а? Що вона мала на увазі, на вашу думку, як ви можете це прокоментувати?
Я, я вважаю, що, ну, не, не знаю, то, мабуть, питання до пані Ксенії. Я вважаю, що е, працівники К М Д А, от, наприклад, я, директор департамента, я також е, громадський діяч була до, до призначення. Я була, є адвокатом, але я зупинила свою діяльність після призначення на цю посаду, на державну посаду. Е, К М Д А – це ті ж самі люди, які працюють. І вони, я не розумію, чому не довіряти там тому чи іншому департаменту чи працівникам К М Д А. Я не погоджуюся з тією, з тією тезою. Два місяці я працюю, і я бачу, як працює Київська міська державна адміністрація, які пози-, позицію, яку вона займає. Тобто з тією тезою я не погоджуюсь.
До збереження пам'яток великою мірою має стосунок і Міністерство культури.
Безумовно, безумовно.
І е, бувають колізії саме пов'язані з дозволами від Міністерства культури. А, цікаво, як зараз це відбувається, чи змінилася ситуація після звільнення Олександра Ткаченка?
Ну, знаєте, коли вже людина пішла з посади, то критикувати це не дуже, не дуже правильно.
Чи, чи, чи зараз легше?
Так, мені здається, сьогодні, е, виконуючий обов'язки пан Карандєєв, він дуже е, ретельно опікується. Ми зустрічалися декілька разів і е, проговорювали подальші дії в напрямку збереження культурної спадщини. Мені здається, що, і я впевнена в цьому, що Міністерство культури відкрито для співпраці, і ми будемо співпрацювати і будемо разом захищати наше надбання українського народу.
Так, а як бути з рішеннями, ухваленими Мінкультом раніше, Які, ну, набувають активних дій, так, зараз.
Ви знаєте, якщо, якщо є, якщо є рішення, яке е, прийнято там тим чи іншим, підписано міністром в одинадцятому, наприклад, році, якщо воно не скасовано, не визнано таким, що втратило чинність в судовому порядку чи е, якимось чином Міністерством культури, то воно чинно, і ми всі маємо працювати в межах е, чинного законодавства.
Чи можна їх якось переглядати? В одинадцятому, наприклад, році.
Це рішення для нас є е, дійсним. І ми маємо, і ми маємо що?
Подобається нам це чи ні?
Ну, ви знаєте, нам багато рішень може не подобатися, але ми державні службовці.
Подобається нам це чи ні?
Ми прийшли слугувати народові, в даному випадку я на місцевому рівні народові Києві. Тобто ми маємо діяти в межах і в спосіб. Тому,
Так, ну а громада має бути пильною в свою чергу.
звісно, і громада – це дуже важлива складова. Я вважаю, що сьогодні молодь така активна, така смілива, вони дуже, ну, допомагають в деяких питаннях. Я вважаю, що саме влада, громада і мають бути, знаєте, разом працюючи, мають створювати таку синергію, яка надасть нам можливість зберегти і передати нашим дітям оці шедеври архітектури.
А я про гостинний двір ще хотіла вас розпитати.
О, це да.
Успішний захист в суді за вашої, зокрема, участі.
Да.
І, здавалося б, все було добре, і передали в Міністерство культури в управління. А яка зараз ситуація?
Ситуація така ж сама. Гостинний двір знаходиться в управлінні Міністерства культури. Він переданий Софії Київської на баланс, так, заповіднику, хоча де Софія Київська, де Гостинний двір.
Заповідником, так.
Якби держава була б ефективним власником, і от скільки років гостинний знаходиться в державній власності у Фонду держмайна, в Міністерства культури, і нічого не відбувається, хоча б зробили б консервацію для того, щоб, знаєте, не зруйновано було останнє, що там залишилося. Тобто через декілька років, якщо так буде відбуватися і не буде консервації, взагалі не буде що, що, що рятувати. Тому Київ має бажання, має розуміння, має е, бачення, що там буде.
А ресурс?
І ресурс, для, якщо нам сьогодні передадуть гостинний двір, консервацію Київ зможе зробити. Тобто консервація – це основне, що зараз на часі. Його варто закрити, тому що от зараз починаються дощі, потім сніга будуть, і гостинний руйнується. Він не може витримати стільки років.
З кожним роком, так.
Так.
Так, а уявімо собі, що так.
А після війни, після нашої перемоги, Київ буде мати можливість, гроші, бажання і бачення реставрації цієї, знаєте, перлини Подолу.
А що має бути в цій будівлі?
В цій, в цій будівлі має бути музей історії Києва.
Чудова ідея.
І, знаєте, кияни його відстояли свого часу, кияни зробили все для того, щоб е, врятувати. Це була репетиція, по суті, Майдану. В перший раз кияни сказали: ні, ми не віддамо свою територію, ми не віддамо гостинний.
Свою історію, так.
Так, свою історію, територію, це було вперше, це було дуже потужно. І я вважаю, сьогодні багато людей очікують, що коли все ж таки буде переда-, передана ця пам'ятка у власність Києва, то, знаєте, не за горами будуть ті часи, коли гостинний знову відкриє двері киянам і гостям столиці.
Тримаємо руку на пульсі саме питання гостинного двору, але повертаючись до руйнувань, є низка кричущих випадків, це Рейтерська, Жилянська, Ярославська нещодавно.
Звісно, звісно.
І знаєте, ми всі розглянути конкретно не встигнемо, але ось позавчора, якщо я не помиляюсь, на Хрещатику а, виявили так порушення а, тисяча вісімсот вісімдесятого року будівля а, руйнується під, під закриттям.
Там є припис, там, да, там є припис, там є, там є статус пам'ятки, там є припис е, департаменту, там є накладання штрафу е, на власника, але все це оскаржується у судах.
В чому там? Там є статус пам'ятки, так.
Тобто на сьогоднішній день, вчора був наш інспектор і зупинив всі дії, які там відбувалися.
Тобто вони не продовжують роботи.
На сьогоднішній, ну, на сьогоднішній день ні.
А штраф – це...
Воно, я, власник оскаржує в судов, в судовому порядку це питання.
Ага, тобто він ще й оскаржує.
Звісно, звісно.
Зрозуміло. А, звідси випливає запитання, як, в принципі, стільки історичної спадщини опинилося в приватній власності, коли це сталося? Це частина, по суті, нашої історії.
Згідно е, закону про охорону культурної спадщини, е, пам'ятка може бути в державній, в комунальній і в приватній власності. Це не заборонено законом, але власник має бути ефективним. Тобто сьогодні ми ініціюємо, і я дуже хотіла, щоб Верховна Рада проголосувала про зміни до закону України про охорону культурної спадщини, і там, зокрема, буде питання кримінальної відповідальності за знищення пам'ятки. Тобто це дуже важливо, тому що сьогодні є адміністративна відповідальність, це штрафи. тисяча сімсот гривень фізособа має сплатити, якщо вона руйнує пам'ятку, і від сімнадцяти до ста сімдесяти тисяч юридична особа. Але що це, що це порівняно з тим, що ми втрачаємо? Якщо ми втрачаємо пам'ятку, це не тільки наша втрата, це втрата наших дітей, наших внуків. Її не буде вже ніколи. Тобто ця будівля, яка простояла там, бачила е, певні зміни в суспільстві, революції, там, якісь воїни, вона вистояла там сто-двісті років, і сьогодні її руйнують. І вона вже ніколи, ніколи не, не з'явиться тут знову. Тобто ми маємо е, збільшити штрафи, Е, має бути,
Так яким, яким, перепрошую, що перебиваю, який, якого розміру має бути цей штраф, щоб він зупиняв забудовника, який керується, ну, прибутком?
ви знаєте, а я хочу сказати, я хочу ще сказати, що має бути кримінальна відповідальність. В дві тисячі сімнадцятому році Рада Європи прийняла Нікосійську конвенцію.
А в чому її суть?
Зараз я скажу. В ній самій сказано, що коли її ратифікують п'ять країн, і три із яких будуть із Ради, Ради Європи, тоді вона набере чинності. В двадцять другому році третя країна, Угорщина, ратифікувала цю конвенцію. Україна є підписантом конвенції, але Верховна Рада на сьогоднішній день не ратифікувала її. Вона каже про те, про е, відповідальність за руйнування і знищення пам'яток, кримінальну відповідальність.
Тобто це ув'язнення?
Як тільки, як тільки це, так, це кримінальна відповідальність, а вже суд має визначати, яка це буде відповідальність. Тобто я вважаю, що це, це Верховна Рада, я звертаюсь завжди, коли даю інтерв'ю, мене запитують, я е, прошу, я звертаюся, я вимагаю, щоб Верховна Рада проголосувала ратифікацію, ратифікувала цю конвенцію.
Так, а чому ми досі не, не ратифікували в Верховній Раді?
І тоді е, власник чи орендар подумає, чи руйнувати йому пам'ятку. Він вже не, не заплатить сто сімдесят тисяч і все, і буде руйнувати далі. А він подумає, що є ще кримінальна відповідальність, і це буде невідворотність покарання.
Так, і ще коротко для того, щоб трошки збавити градус, чи бувають випадки, коли забудовник чи власник будівлі не такий вже і антагоніст і дбає за історичну спадщину?
Звісно, звісно. Я вам зараз наведу приклад. На Великій Житомирській, тридцять два, будинок зі зміями і каштанами – це чудовий приклад модерну.
На початку пейзажної алеї, так?
Так, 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 так. Там е, за власні кошти власник його реставрує. Це прекрасний приклад, і я вважаю, що варто таких людей підтримувати. У мене є така ініціатива, я хочу запропонувати Київраді надавати статус почесного громадянина таким людям, які за власні кошти, меценатам, які вкладають в культуру. І е, це буде прекрасно. Е, я бачила креслення, я бачила, як там все відбувається. От якби таких, знаєте, у нас багато можновладців, багато. <laughs> Подивіться на Верховну Раду, не тільки. У нас багато заможніх людей.
Так, тут треба подумати.
Якщо вони б думали не про те, що хмарочос якийсь там побудувати, а знищити якусь пам'ятку, а взяли б кожен невеличкий об'єкт, якому сто років, чи який є пам'яткою, і відреставрували. І потім би показували б своїм дітям, онукам, що це твій батько, твій дідусь зробив, що це я ціную, я хочу передати це. Оце було б дуже класно.
Це насправді має бути модно і престижно, робити такі меценатські справи.
Правда, правда, правда. І за кордоном так і є.
Я дякую вам за цю розмову, за те, що ви так переймаєтеся, і за озвучені виклики, важкі насправді виклики, які перед нами як суспільством стоять.
За кордоном так і є. Так.
І спасибі за цю розмову. Щасти вам.
Я спілкувалася з Мариною Соловйовою, головою Департаменту охорони культурної спадщини Києва, про роботу департаменту та найбільші актуальні виклики.